Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Варик Сергій Степанович, позивний «Бойко», старший солдат дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Народився сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у селі Тяпче Івано-Франківської області. Тут разом із двома молодшими братами провів дитинство, ріс активним і допитливим хлопчиком, добрим і товариським. Навчався у Тяпчинській школі перших-третіх ступенів. За словами вчителів та однокласників, був сумлінним, відповідальним учнем, надійним і хорошим другом. У шкільні роки займався боротьбою, а ще йому подобалось щось майструвати, робити своїми руками. По закінченню дев'яти класів навчання продовжив у Стрийському професійно-технічному училищі номер шістнадцять. Здобув фах зварювальника, працював за кордоном. Коли хлопцеві виповнився двадцять один рік, він повернувся з Європи та вступив на контрактну службу в одну з військових частин, що дислокувалася в місті Мелітополі. Навчання проходив у Василькові Київської області. Загалом служив три роки. У грудні дві тисячі двадцять першого звільнився у запас. Коли почалося повномасштабне вторгнення, став на захист села. Був у Тяпчинській теробороні. У вересні дві тисячі двадцять третього року добровільно поповнив лави Збройних сил України. Упродовж двох місяців проходив навчання у Житомирі. Служив стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового відділення десантно-штурмового взводу десантно-штурмової роти тринадцятого десантно-штурмового батальйону. Позивний «Бойко» отримав тому, що Бойківського краю. За словами побратимів, зарекомендував себе надійним товаришем. Сумлінно та відповідально виконував завдання на передовій, користувався авторитетом серед колег, завжди був готовий першим прийти на допомогу. тридцять першого листопада дві тисячі двадцять третього року отримав контузію, поранення та обмороження кінцівок у місті Куп'янськ Харківської області. Лікувався у госпіталях у Дніпрі та Кривому Розі. Також у січні-лютому проходив реабілітацію у місті Долина. двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року повернувся на службу і обороняв Україну на Лиманському напрямку в селі Терни Краматорського району Донецької області. Товариші поділилися однією з історій відважного героя. Після обстрілу Сергій не залишив свого пораненого товариша, який не міг пересуватися, а проніс його на собі п'ятнадцять кілометрів. І таким чином врятував йому життя. Відважний, сміливий, звитяжний, нескорений, відданий син свого народу, протистояв ворогові на полі бою до останнього. Йому б ще жити і жити, любити, кохати, зігрівати теплом рідних, близьких, створити сім'ю, проте не судилося. Загинув боєць тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час застосування противником еф пі ві дронів та під впливом мінометного обстрілу позицій поблизу населеного пункту Терни. Свій останній спочинок знайшов четвертого квітня на кладовищі села Тяпче. Йому навіки двадцять шість.
Нехай добрий, світлий спомин про Сергія Варика назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, а душа загиблого воїна знайде вічний спокій. Герої не вмирають.